Депутати, прошу вибачення за затримку. Вас затримувати не будемо, порядок денний короткий.
Ні, ви не
Потребу, по якій ми сьогодні зібралися, ви знаєте. Кворум є, ми можемо починати. Перед початком сесії прошу обрати лічильну комісію. Пропоную Олександр Олександрович,
Я рахую.
Орися Миколаївна, Ірина Ігорівна, на секретаря ведення сесії Барабучука Василя Миколайовича.
І Інну.
Підтримується така пропозиція?
Підтримую.
Прошу проголосувати. Дякую. Лічильна комісія, прошу зайняти свої місця.
Зайняти свої місця.
Кворум є, дванадцять депутатів плюс міський голова. Ми можемо починати. Прошу проголосувати за відкриття нашої сесії. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, в міжсесійний період у нас повернувся ще один наш мешканець міста Заставна додому на щиті. Прошу ушанувати його пам'ять та пам'ять всіх наших хлопців, які загинули.
Дякую. Це чоловік Рудей Василь, ви його всі знаєте, він наш сусід. Це козак, напевне, я його пам'ятаю з дитинства козаком. Загинув у березні двадцять другого року про... при наступі на Київ дев'ятнадцятого нуль дев'ятого попереднього року був у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків збігу Д Н К. Через півроку повідом прийшло оповіщення з Києва, і воно йшло півроку, що його знайшли, він є, він був похоронений. Після того, як закінчиться війна, ми вам покажемо, зараз не можна просто показувати, це дико бачити це все. Але він вдома, він повернувся, дуже довго їхав. Так. Шановні депутати, порядок денний вам розданий на руки. У порядку денному є одне питання. Прошу проголосувати за основу порядок денний. Хто за? До нас звернувся... До нас звернулись... Ніна, будь ласка. Так, так, так.
У нас є потреба змінити е, структуру центру дії.
Це додаткове питання з голосу.
Е, Це додаткове з голосу, так. Е, Вона структура не міняється, тільки міняється назва відповідно до двісті
Хай депутати вносять.
Так, так,
Якби прийде вчора,
шістдесят восьмої
але вона пояснить, я внесу.
потім буде.
Вона пояснить чому.
до двісті шістдесят восьмої постанови, так.
Я менеджер додатково буде по спортзалу.
Уніфіковуємо назви посад. Більше нічого ми не робимо.
У нас виникло питання, є державні реєстратори, які хочуть йти по переводу до нас на роботу.
Вже коли будемо
А треба змінити формулювання з адміністратора на державного реєстратора.
Так, він є на такій посаді, а в нас тільки адміністратор.
А,
Ми одну посаду лишаємо адміністратором, а другу робимо державний. По переводу, щоб нам не забирати час.
А це хто хоче йти?
Ну, то вже будемо бачити.
<laughs> Як ви це бачите? Ви вже знаєте, ви вже озвучили.
це державний, це державний реєстратор, який має, має ключ, має доступ.
Має ключ доступ, так. Просто доступ зараз втратиться на е, тридцять днів і більше, а так по переводу десять днів
Це зразу, це зразу готова людина, яка
В принципі, я
тільки.
сідає. Так, він лише один у нас у
догадуюся, лише хотів почути від вас.
Ти ж та не всі будемо знати.
нашому районі, він лише так. Тому, з вашого дозволу, прошу, прошу внести в порядок денний додаткове питання про внесення змін до рішення сесії міської ради за номером п'ятсот сімдесят сім про створення центру дії Заставнівської міської ради.
Ключ може пропасти ще. Він, він ще не знає, що він інвалід.
Хто за, прошу проголосувати. Дякуємо. Юрій Іванович, дякуємо.
Так, я
Потихеньку Юрій Іванович стає все так, як має бути.
Воно у вас є.
І мало бути.
Це, той, це та людина, про яку ви подумали, так.
Та скажіть фамілію, люди добрі.
Ну, прийде буде з нами.
А, не можна, так? А, може пере, пере, перебрати?
Там будуть якісь тьорки.
Ми ведемо перемови.
Там буде далі.
О, шановні, шановні депутати, Е, Доповідаю вам по
Ще витримує
Орися Миколаївна, ви сказали, що у вас ще додатково.
першому.
Додаток спортзалу протокольно будемо говорити.
Так. Е, про...
Ми вже обговорили, в понеділок дамо запит.
Ні, ні, Василь Йосипович, е, протокольно це значить буде значить протокольно.
Ні, занесуть у порядок денний
Правильно, але кажу, що ви знали, ми в понеділок звернемось офіційно, все як має
Щоб потім не казали, знаєте. Все
У, у, рі...
бути.
правильно, я з вами згідна, але ми протокольно, щоб...
у різному, у різному так.
Добре, добре, ні, я просто вам кажу.
Шановні депутати, прошу
Щоб потім, Василь Йосипович, щоб потім протокольно.
Не Василь Йосипович буде звертатися, а Василь Васильович.
проголосувати в цілому порядок денний. Хто за?
Да, да.
Так, ми вже все обговорили.
Дякуємо одноголосно.
Ви передали в оперативне управління, то буде звертатися керівник.
Да, да, да.
Так, так.
А, е, з вашого дозволу, до перше питання про звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів, Міністерства закордонних справ щодо підтримки Президента України. Е, сам текст звернення. Е, Проти України триває агресивна, неспровокована і несправедлива війна. Щодня наші захисники і захисниці віддають своє здоров'я, життя за вільну і незалежну Україну. Завдячуючи героїзму і відданості українській армії, лідерству і наполегливості президента України Володимира Зеленського у згуртованні міжнародної спільноти довкола України, зміцненні Збройних сил України, наша держава продовжує гідно протистояти ворогу вже упродовж одинадцяти років повномасштабної війни. Через відсутність успіхів на полі бою Російська Федерація зараз докладає чимало зусиль, щоб розколоти зсередини українське суспільство, піддати сумніву легітимність української влади і зруйнувати міжнародну антипутінську коаліцію. У ці дні ми спостерігаємо реалізацію широкомасштабної кампанії щодо дискримінації лідера України, законно обраного президента Володимира Зеленського. Ворожа Російська Федерація сподівається, що українці піддадуться її брехні і маніпуляціям з тією кінцевою метою, щоб український народ припинив опір її агресії. Щоб цей підступний план Росії не реалізувався, ми висловлюємо цілковиту підтримку президенту України Володимиру Зеленському, Верховному головнокомандуючу Збройних сил України та його прагнення захистити нашу державу, зберегти її суверенітет та відновити територіальну цілісність. Ми підтримуємо його чітку позицію щодо того, що долю України ніхто не може і не має права вирішувати, крім українського народу. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішити за себе. Так само лише український народ має право визначити, як і коли в своїй країні проводити вибори. Також вважаємо, що позиція президента Володимира Зеленського «Нічого про Україну без українців, без України» є єдиною правильною і відповідає національним інтересам України. Підтримуємо президента України Володимира Зеленського і продовжуємо працювати заради перемоги України. Слава Україні!
Ну, шановні депутати, прошу підтримати це звернення. Хто за? Е, Дякую. А, ну, ще би наголосити е, президенту Америки, він просто не знає, як наші сусіди борються за п'ять санти...
Я йому перекажу.
за п'ять сантиметрів е, межі.
За бабин пай?
Е, Тоді дякую за підтримку. Друге питання порядку денного е, це про зміни до внесення змін до дії.
Внесення змін до бюджету.
Алла Вікторівна, ну ви скажете свою позицію, бо тому що ви довго на це чекали, ви зможете піти у відпустку, хтось буде виконувати ваші. Е, ну,
Так, це буде полегшення.
так.
І це для,
Це для людей добре.
І для людей, і для
для громади треба.
Для громади
громади, так.
Звичайно, люди добираються по селах, і у нас є.
Все правильно.
Дія є, а люди їдуть до Кіцманя.
Алла Вікторовна, і ще сформулюйте текст, буду звертатись до губернатора, аби одного працівника ЗАГСу дали до нас.
А що,
Чи можливо, чи неможливо.
Ну, це треба питати.
Щоб у нас у відділі у Дія це буде. Ви у себе узнайте, а я, якщо треба клопотання, я звернусь до, до
Е, Це треба питати, звертатися, да, до начальника.
а, а, шановні депутати,
губернатора. Бо то, що не можуть всі їхати в Кіцмань, частина відси може приїхати до застави.
у, у нас пройшла реформа. У двадцять третьому році було рішення, рішення міжрегіонального представництва РАЦСу, і по цій реформі забрали в заставні дану юридичну особу, з'єднали з Кіцманською юридичною особою, архіви забрали туди, там шість працівників на роботі, вони обслуговують два райони, наш і їхній. То ми от порадилися з Аллою Вікторовною, дійшли до єдиного правильного виходу, правильного, я думаю, що всі мають зрозуміти його. Це якщо там є шість чоловік на роботі, два тут або один тут з архів, з нашим архівом, який був тут, це, це послугою.
Ну, колись мова йшла за таке, але, на жаль, так не відбулося.
Воно називається віддалене місце роботи.
Працівник з віддаленим
Так.
Ми перший раз звертатися, чи можна, чи це так
місцем роботи.
Попробуємо.
бо це не можна так думати.
А потім ще попа возьмемо, би їх хрестити, святити.
Тоді прошу проголосувати за друге питання порядку денного. Дякую.
Ластовки. Ластовки.
Депутат міської ради знову запропонував у різному розглянути проблемне питання щодо...
Будь ласка.
А, да-да.
Можна сидячи.
Можна? Дякую, бо мене дуже нога болить.
Ну, що? Можна сидячи.
Е, я вже вчора зверталася до, на комісію до Василя Йосиповича сьогодні. І я прошу протокольно, щоб ми проголосували, щоб це було зафіксовано, по спортзалу. У нас, як ви знаєте, йде будівництво, нічого не маю проти будівництва, але у нас спортзал тріскає. І треба звернутися чи в Чернівці, чи там, де які є спеціалісти по цим.
Чернівців буде інспекція.
Так, вони там знають, що якщо там вони скажуть, як то устранити, нехай вони за свої кошти устраняють, бо ми ризикуємо втратити спортзал.
Зрозуміло, став на голосування.
А, Шановні депутати, прошу підтримати протокольне звернення, щоб ми звернулися. Дякуємо. Будівництво буде, воно є і
Ми,
Воно вже нікуди не дінеться,
не дінемося, але
ми, нам головне укрі- не укріпити нашу будівлю.
але запобігти руйнуванню.
Бо Сергій звернувся до
так.
Про обстеження.
Василя Васильовича ще коли. Ну, але це, що ми поклали
Ну не можна будувати
Як
маячки,
одну будівлю, що
про
то
завалилася.
обстеження
Все
проблема не буде.
об'єкту?
правильно, нічого не маємо проти. Ми самі себе маємо захистити.
Так, так.
Так, обстеження
Потім скажуть, а де ви були?
Як?
Так, так, так.
А чого ви не відреагували?
Е, не там потріскало, тепер
Тому
В зв'язку з будівництвом
тягнули кабель з боку, цей, що від світла в землі, і вже ці вікна потріскали.
В зв'язку з будівництвом, а я не знаю, хто будівництво. Вікна цементом натраскали вже
Там а, хто, хто їм дозволив вскривати фундамент собі?
про обстеження
півроку не можуть промити.
О, так. е, То, шановні
Да, фундамент вкритий.
Йосип,
комунального
депутати, так, Ігор Мирославович.
вони, вони вскрили фундамент е, спортзалу.
не оголили.
А, ну, вони мали мати
закладу.
Та коли вони оголяли, то в
собі.
Як, як то ДЮСШ?
кабінеті вікна тріслися, думали, що ремонт
Там, там фундамент не заливного типу, а фундамент цей, що складається з, з
Приходять. Ну,
А це такі
блоків.
фес,
куски, я навіть не знаю.
Його колись робили від
фес.
Спортзал, це спорт.
е, землетрусів.
Ну, думайте,
Блоки чи як вони?
Але він у землі, він собі, а, а коли його вскриєте, якщо туди залити
подивитися на ці вікна. Так не
Прошу.
Для того, є-
води, то він, то він, то він може посунутися.
Того, що ну,
для того є інспекція, вони роблять заключення, не вони дивляться.
Так, люди на то вчилися, нехай ставлять як так.
Вони би могли то устранити, залити
Та які
Да, елементарно.
туди пару, пару машин бетону, і воно би той
треба такого взяти лізвію і навіть
Укріпили. Я думаю, що вони так і
угол закріпили,
Укріпили.
зроблять.
укріпили і собі би строїли спокійно
Так, так.
Да, да, да.
вообще, навіть не це.
Нам
А він,
Як то
головне.
а він у воздусі той бетон.
називається? Як тут далі то називається?
Так.
Да.
Але я думаю, що вони то, ну, елементарно мають
А як інакше?
Ми відки
зробити.
Про звернення
знаємо, як називається.
Ні, ну якщо є засідання.
Чернівецької будівельної інспекції про обстеження комунального закладу ДЮСШ в зв'язку з будівництвом
Їм, може, і не сказав ніхто. Такого, на такому рівні балу-балу також і це. Вони, може, і не знають цього.
та пошкодженням
Може, коли вони узнають, що спортзал тріскає, вони ті власники, думаю, могли би приїхати сюди самі.
Ігоре, та то да, може, й самі це вирішить.
Може, їм ніхто і не каже за це.
Да, да.
Там проблема три, три цих, е,
Власники всі є на власники, крім од...
Машини.
шести, ши, три машини шестикубові, заливають вугол бетоном, і все, і про то можна
об'єкту
Всі
забути.
та
власники, крім одного, є завжди на місці. Можуть завжди прийти.
Правильно, ну, але чи, правильно, але чи він каже тому власнику, який фінансує це?
Ну да. Ну це ми ж не можемо знати.
Може той чоловік, може той чоловік не знає за це, що така проблема, бо це проблема, бо як піде на два сантиметри тріщина, то зупиниться і та будівля, і це закриється.
Так.
Саме краще хай приїде ця комісія. Дасть заключення,
Так, люди вчилися, вони це знають.
Комісія їде, їх запрошують.
Ні, я думаю, що та будівля буде далі рости, а наш
А,
Що що?
щоб ми нічого не придумали.
спортзал закриють, люди будуть ходити пилки бити на стадіон.
А я правильно, да. Так зараз можна устранити, там, там той угол лише залити, бо він просто, вони його оголили, фундамент, він зараз у воздусі.
Да, да, да.
Туди дві машини води залити, і він просів.
Такі господи, ні.
Та до,
а, то,
Без води
дощів,
Я думаю, що
він, він вже просив без води.
та дощів нема.
я на
Вам то й діло.
Ігор, без води вже цей кусочок.
Колись хату хотіли.
Ігор правильно каже, дощ і воно своє далі пішло.
Колись хату як обкопували, один угол обкопали, залили другий.
Да, воно має кит, шат.
А хто вскрив всі угли, дощ пішов і воно роз- роз'їхалося бетон.
Да, да. Все, давай закінчуємо.
а, то а, в- п- прошу підтримувати п- п- питання про закриття нашої сьогоднішньої роботи.
Зараз то все можна устранити. То
Ще раз дякую, що ви прийшли. Хто за?
Всім дякую, що прийшли.
І дай Боже, би наше звернення допомогло.
Дай Бог.
допоможе.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім спокійних вихідних.
Дякуємо.
Ігор, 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 Ігор.
Я ще наспівала.
Дякую, що
Чекай, куди я?
Вам можливість.
Чого ти що вернула? Що хочете?